Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Послання Якова, перший розділ, двадцять другий вірш. Біблія тут говорить, аби ми поводили себе як люди, які застосовують Слово Боже на практиці, а не лише знають його. Ви дотримуєтеся Божих принципів, Його інструкцій і Його постанов? Чи впевнені ви в тому, що ви не просто слухачі, які чують Слово, але не втілюють його в життя? Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Ми вдячні кожному, хто слухає цей подкаст і взаємодіє з ним через вподобайки, коментарі та поширення. Для нас цікавим є той факт, що цей християнський контент українською слухають у тридцяти трьох країнах світу, на таких континентах, як Європа, Північна Америка, Азія та Африка. Звісно, найбільше слухають в Україні, але ми радіємо тому, що це слово поширюється так далеко. Тож переконайтеся в тому, що ви не просто слухачі, які чують слово, навіть знають слово, але не живуть згідно з ним. Адже останні кілька слів у вірші, який ми зачитали, застерігають нас про те, що якщо ви чуєте слово, але не виконуєте його, то ви насправді обманюєте себе. Ви вводите себе в оману. Це не диявол обманює вас. Якщо ви чуєте слово, але не дієте за ним, ви самі себе обманюєте. Можливо, ви думали, що обман завжди походить від сатани, але щось таке просте, як знати Слово Боже, але не виконувати його, це акт обману щодо себе. Бо як ви можете заявляти, що любите Христа, але не коритеся Йому? Як ви можете говорити, що ви християнин, намагаючись бути схожим на Христа, але при цьому не схиляєте коліна і не підпорядковуєте свою волю Йому? У першому розділі Якова з двадцять другого по двадцять четвертий вірш написано: «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він». Чи використовуєте ви Слово Боже як світильник для своїх ніг? Чи виконуєте ви Слово Боже і застосовуєте його на практиці? Я не вірю, що хтось може бути виконавцем Слова Божого без того, щоб воно кидало йому виклик. Слово Боже має кидати вам виклик, і воно буде кидати вам виклик, коли ви дійсно намагаєтесь втілити його в дію.
Деяким людям важко довіряти. Я впевнена, що якщо ви подумаєте, ви згадаєте кількох людей, яким ви не довіряєте. Можливо, це батько, який завдав вам болю у неймовірний спосіб. Це може бути друг, який маніпулював і використовував вас. Можливо, це колега, який постійно бреше, щоб домогтися свого. Всім цим людям важко довіряти. Однак, що якщо я скажу вам, що є одна людина, якій важче довіряти, ніж будь-кому з цих людей? Так, є. І правда в тому, що ця людина, якій практично неможливо довіряти, це ви самі. І це моє послання сьогодні. Ніколи не довіряйте собі. Вашому серцю не можна довіряти поза роботою відновлення, яку в нас робить Святий Дух. Бог створив усе добрим. Це включає людський розум і серце. Через падіння ми всі маємо гріховну природу. Відтоді складно довіряти своєму серцю і розуму, адже і їх потрібно виправити. Біблія нагадує нам про це знову і знову, коли говорить про стан нашого серця. У притчах, двадцять восьмому розділі двадцять шостому вірші говориться: «Хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний, а хто мудрістю ходить, той буде врятований». Також у книзі Єремії сімнадцять дев'ять стверджується: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його?» Світ буде казати вам довіряти своєму серцю, слідувати за тим, куди воно веде. Однак це віддалено від правди. Ви будете дурним, якщо будете довіряти своїй гріховній природі. Дозвольте мені навести вам ілюстрацію, яка допоможе передати мою думку. Був чоловік, який любив алкоголь. Кожного разу, коли він заходив у бар, він знав, що нап'ється. Одного ранку після того, як він прокинувся з сильним похміллям, після п'яної ночі він відчував сором і жаль. Він сказав собі, що більше ніколи цього не зробить. Через кілька ночей він сидів вдома і думав про обіцянку, яку дав собі. Потім він сказав собі, що якщо піде в бар тієї ночі, він не буде пити. Він просто збирається провести час з друзями. Але як тільки він зайшов до бару, він вже знав, що нап'ється. Цей цикл повторювався знову і знову. Він обіцяв собі, що це останній раз. Він буде тверезим після цього, але через деякий час він знову повертався. Він знову пив. Це реальна ситуація, яка відбувається раз за разом у наших гріховних серцях.
Це може стосуватися алкоголю, похоті, сексуального гріха або гніву. Яким би не був гріх, ми кажемо собі, що більше ніколи не будемо грішити певним чином. Через це ми знову ставимо себе в ту ж саму ситуацію, тому що наше серце каже нам, що ми не піддамося. Однак нашому серцю не можна довіряти, адже ми в кінцевому підсумку піддамося тому самому гріху, який обіцяли більше не робити. Інший спосіб, яким ми обманюємо себе, це створення виправдань і компромісів. Ми кажемо собі щось на кшталт «це моя таємна втіха» або «це просто маленька брехня». Ми кажемо маленьку брехню, щоб полегшити совість. Однак маленька брехня все одно є брехнею. Якщо називати гріх таємною втіхою, це не змінює того факту, що це все ще гріх. Наші гріховні серця можуть обманювати нас знову і знову. Серце також скаже: Бог пробачить мені, тому це нормально грішити. Хоча це правда, що в Христі ми маємо прощення, ми не повинні намагатися скористатися цим прощенням. Кінцева мета нашого серця – привести нас до гріха. Отже, чи залишає нас це безпорадними, без жодної надії змінити це? Це також брехня, яку серце буде казати. Однак є надія, що наші серця можуть змінитися. У книзі Єзекіїля, тридцять шостому розділі двадцять шостому вірші написано: «Я вкладу в вас новий розум і дам вам новий дух, і я заберу геть ваше кам'яне серце і дам вам серце із плоті». Єзекіїль був пророком Старого Завіту. У цьому писанні він говорить народу Божому, що настане день, коли Бог змінить їхні злі, гріховні серця, уклавши новий заповіт. На той момент вони мали серця з каменю. Як би ви не стискали камінь у руці, він не змінює свою форму. Незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся, ви не зможете змінити камінь голими руками. Однак, за новим заповітом народ Божий отримає серця із плоті. Спробуйте стиснути свою руку. Ваша плоть може рухатися і змінюватися. Що Бог говорить своєму народові, так це те, що буде новий заповіт, у якому Бог дасть їм нові, чисті серця, які не є злими і сповненими гріха.
Так, цей новий заповіт настав. Він настав через особу і подвиг Ісуса Христа. Ісус прийшов на землю, хоча Він був Богом. Він народився людиною, але не з кам'яним серцем. Він мав серце з плоті. Там, де всі ми зазнаємо невдачі та піддаємося злим бажанням, Він ніколи цього не робив. Хоча він ніколи не грішив, його дії часто трактували так, ніби він грішив. Його повісили на хресті, і кров його крапала на землю. Він взяв на себе покарання за наші гріхи та воскрес з могили. Він переміг смерть, гріх і сатану. Тепер ті, хто довіряють крові Христа, очищаються. Вони отримують нове серце з плоті, яке може бути сформоване в образ Божий. Це нове серце формується за допомогою Слова Божого. Тільки Слову Божому ми можемо довіряти. Тільки Ісусу ми можемо довіряти. Ніколи не слід намагатися довіряти власним серцям. Ви можете піддаватися впливу злих бажань вашого розуму і серця. Це може задовольнити вас на деякий час, але правда в тому, що це задоволення короткочасне і минуще. Всі задоволення закінчаться на землі, навіть якщо ви матимете всі земні задоволення, які тільки захочете. Це може тривати все життя, але в кінці, коли ви станете перед Богом і даватимете звіт про все своє життя, від цих задоволень не залишиться і сліду. Бог закликає вас до себе в цей самий момент. Він говорить вам довіряти не своєму серцю, як це роблять інші, але натомість довіряти Йому. Хоча ваше зле серце мінливе, Бог ніколи не зміниться. Він готовий змінити ваше серце, але ви повинні прийти до Нього. Звичайний гріх є небезпечним. Апостол Павло у сьомому розділі послання до римлян майже кричав у відчаї і писав про це так. Так, я знаю, що добро не живе в мені, тобто в моїй недуховній людській природі. Прагнення робити добрі справи у мене є, але здійснити їх ще не можу. Бо я не роблю те добро, яке я хочу робити, а чиню зло, якого чинити не хочу. Тож, коли я роблю те, чого не хочу, то вже не я здійснюю це, а гріх, який живе в мені. Отже, я відчуваю цей закон у собі, хоча я хочу чинити добро, та зло завжди є зі мною. Внутрішньо я насолоджуюся законом Божим та бачу, що інший закон керує тілом моїм.
Він ворогує з законом Божим, що керує розумом моїм. Цей інший закон і є законом гріха, і він робить мене своїм в'язнем, він владарює моїм тілом. О, нещасний я чоловік! Хто визволить мене з цього смертного тіла? І це Павло, який в цьому ж відривку говорить нам, що він насолоджується законом Божим. Протистояння спокусі нелегке. Це не просто питання сили волі. Нам потрібно більше, ніж сила волі, щоб протистояти спокусі. І Бог дає нам саме те, чого ми так потребуємо. Павло пояснює це у першому посланні до Коринтян десять тринадцять. Він написав: «Вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди, та Бог вірний, Він не допустить, щоб ви спокушалися більше, ніж можете витримати. Разом із спокусою Він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її». Отже, питання в тому, чи ви повторюєте гріх, якого відчайдушно хочете позбутися. Ви застрягли в циклі гріха? Тільки Ісус має силу звільнити вас з цього циклу. Тільки кров Христа може звільнити вас від рабства гріха. Диявол проникнув і вкоренився в багатьох сферах суспільств. Люди більше не бачать гріха в багатьох речах. Багато хто може вважати це все нормальним. Люди більше не бачать параду сексуальної аморальності в фільмах і музиці сьогодні, не помічають. Люди більше не бачать гріха в тому, як світ заохочує і сприяє зростанню гордості і гонитві за речами, за грошима і владою. Гріх став прийнятним як норма. Нас більше не шокує бачити сексуальну аморальність на екрані або чути музику, в якій богохульствують. Диявол зміг вкоренитися і злитися із суспільством. Він нормалізував речі, що ведуть нас до гріха. І річ у тому, що диявол хитро представляє ці речі перед нашими очима так часто, що це майже знищує усіляку чутливість в нас. Це стає нормальним бачити сексуальну аморальність на екрані і в соціальних мережах. Це стало нормальним прагнути грошей і матеріальних речей. Однак те, що є нормальним для світу, зазвичай йде разом з тим, що є гріхом. У посланні до Римлян дванадцять два є опис того, що нам потрібно як дітям Божим. Там написано: «Не підкоряйтеся світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати й прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу».
Іншими словами, припиніть наслідувати ідеали та думки культури навколо вас. Не дозволяйте цьому світу формувати вас у своєму образі. Ключ для нас, християн, у тому, що ми повинні бути внутрішньо перетвореними Святим Духом. Робити те, що неправильно, може оманливо здаватися винагородою або задоволенням. Адже сатана ходить, як ангел світла. Він робить гріх привабливим, але зрештою гріх є смертельним і гнилим. Давид молився, щоб Бог допоміг йому, зіткнувшись з цим, сказати «ні» гріху. Апостол Яків також сказав «противтеся дияволу, і він втече від вас». Іншими словами, скажіть дияволу «ні», і він відступить. Гріх майже завжди починається в розумі, і саме там ви повинні сказати «ні». Тому моліться, щоб Бог дав вам силу сказати «ні», коли спокусник намагається вас обдурити оманливою привабливістю своїх пропозицій. Звичайно, апостол Павло говорить те саме, що і цар Давид. Послухайте, що він написав у другому посланні до Тимофія, другий розділ, двадцять перший двадцять другий вірші. Господь має для тебе особливе призначення, тож очистися від усього зла, і тоді ти станеш немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною господарю, придатною до всякої доброї справи. Сторонися хибних бажань юнацьких, але прагни праведного життя, віри, любові та миру разом з усіма тими, хто закликає Господа від щирого серця. Отже, я закликаю вас ходити з Богом. Відповідально обирайте собі друзів. Не робіть перший крок до гріха. Скажіть тверде «ні», коли диявол намагатиметься спокусити вас гріховними задоволеннями цього світу.